Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про особистий досвід Ксенії, про зміну параграфу на Blaue Karte. Якщо у вас є особистий досвід, напишіть нам. Підпишіться на наш канал в TikTok та YouTube, щоб не пропустити наші нові відео. А ми продовжимо!
Історія про Ксюшу і Ausländerbehörde. Оскільки в мене постійний контракт наразі, і я його отримала після 2 років по річного контракту, то в кінці червня минулого року, ну, це минулим літом, я підготувала всі документи, пішла в Ausländerbehörde, розмовляла там з тим, хто там в стойці реєстрації, і 50 разів їм сказала, що я хочу податися на Blaue Karte. Вони мені дали бланк, такий самий бланк, який я роздрукувала з сайта, бо я чогось була впевнена, що якщо я особисто подам документи, то це буде якось більш надійно. Спойлер – ні. Я заповнила всі документи, всі копії прикріпила, звісно, і кинула в скриню, бо я подавалася без адвоката. От, і мені порадили просто кинути їм скриню, саме куди всі документи ці відправляються, всередині скрині Ausländerbehörde. Пройшло кілька місяців, і в жовтні десь я вже подумала, що, мабуть, за 4 місяці можна було б щось мені відписати. Мені жодного імейла не приходило. Я писала імейли на імейли, писала імейли на імейли, супер. Писала імейли на імейли, два, які є в загальному доступі, Access ER, мені здається, з проханням повідомити про поточний стан справ. Мені, на жаль, не відповідали. Я потім якимось чином хтось мені дав якийсь імейл якогось там консультанта, і мені відповіли, що ви подалися на Niederlassungserlaubnis, типу на ВНЖ. Я офігела, тому що я на нього не подавалася. Скажімо так, я не дуже обізнана в термінах німецьких, але я розумію, що якщо є закон, по якому ти можеш податися на цей постійний вид на проживання тільки після того, як в тебе або Blaue Karte, або робоча віза, ну то звісно, що я не дебіл, я не буду подаватися з 24-го параграфа на ПМЖ або ВНЖ.
І з цього почалися приколи далі. Я декілька разів писала на всі імейли, що я якби не подавалася на цей параграф, я подавалася на Blaue Karte. Мені не відповідали, звісно, тому що нафіга відповідати людям. Потім я нарешті отримала імейл після того, як я попросила дати мені термін, щоб виправити чи помилку в документах, чи термін на подачу Blaue Karte. Мені дали сайт, посилання на якому можна це зробити. Я заповнила все, отримала номер персональний автоматично в повідомленні. І це було в кінці жовтня. З тих пір глухо, як в танку. Причому в мене всі вимоги співпадають. Тобто по зарплаті я точно проходжу, я йду як академікер, всі вимоги по всьому в мене є, і по сертифікатам, і по мовам, і по контракту, і по вимогам, ну, всім іншим. Ну, тобто все, що там є, тобто і квартира, і страхування, все є. Я все це, звісно, надавала. З тих пір я писала ще кілька разів з проханням повідомити про поточний стан справ. Після того, як мені один раз написали десь 2,5 місяці тому, що ваша справа на розгляді, але я так не зрозуміла, яка справа на розгляді, чи той ВНЖ, ПМЖ, чи Blaue Karte. І я ще раз написала 2 тижні тому, і мені пані відписала, що я вам вже два рази писала, що ваша справа на розгляді, будь ласка, утримайтесь від подальшого контакту з нами. Тому треба, може, наголосити, що ні в якому, в жодному <laughs> разі, щоб люди не подавали особисто, бо будуть такі проблеми. Я поняття не маю, яким чином мої документи взагалі пішли не туди, бо ну, єжу зрозуміла, що не можна з 24-го параграфу отримати такі документи, які не прописані законом. Це все одно, щоб я подалася на громадянство, фактично. Ну, типу, бред якийсь.